Російська ядерна зброя в Білорусі – реальна загроза чи чергова спроба налякати Європу? І чи робить це Путін з благословення Китаю? Ви дивитесь "Під прицілом". Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Черговий кремлівський дедлайн із окупації Донеччини та Луганщини традиційно провалився. Більш того, тиск росіян на певних напрямках відчутно знизився. Тому Путін, як завжди в подібних ситуаціях, вдався до ядерного шантажу. А саме заявив про плани розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Сховище для неї має бути готове вже до 1 липня. Приводом для цього нібито стали плани західних союзників передати Україні бронебійні снаряди зі збідненим ураном, які насправді не є радіоактивними, а самі ж російські військові теж їх використовують.
По суті, <clears throat> за останній рік Путін робив тільки одну єдину річ. Він весь час піднімав ставки ядерної зброї. Весь час. І саме, очевидно, тому, що всі вже розуміють, що що б не сталося, от завтра, неважно, там Україна відвоює, наприклад, ну, Крим не Крим, але Запорізьку область. Він продовжить говорити про ядерну зброю. От нічого іншого в нього не залишається, нічого іншого він робити не може.
У часи холодної війни тактичною ядерною зброєю вважали артилерійські снаряди з відповідною начинкою. Однак зараз Путін говорить точно не про них. У цьому випадку, вочевидь, йдеться про іскандери з ядерними боєголовками та деякі типи авіаційних ракет. Але їх розміщення в Білорусі насправді нічого не змінює.
Для того, щоб нанести ядерний удар по Європі, по Мадриду, наприклад, не треба нічого розміщувати в Білорусі. Є ракети «Калібр», які мають дальність там 2000 кілометрів, є ракети авіаційні з можливістю нанесення ядерних боєголовок. Тому для Росії зараз є, до речі, ракети «Іскандер» в Калінінграді. Тобто для того, щоб нанести удари по європейським столицям, Росія готова. Вона готова хоч зараз взяти і нанести масований ядерний удар. Тобто це не новина абсолютно.
Однак, якщо це не змінює безпекову ситуацію, виникає питання: навіщо тоді взагалі витрачати кошти на будівництво сховищ, перекидання ракет, пускових установок, охорону цих об'єктів? Та все ж треба пам'ятати, про кого йде мова. Путін ніколи не шкодував ресурсів на свої многоходовочки.
Путін вирішив підняти ставки черговий раз перед всім світом, чекаючи, що у відповідь на це світові лідери, перш за все США і Берлін, Почнуть до нього звертатися з тим, щоб спробувати його змусити сісти за стіл переговорів. Він мріє про те, щоб з ним знову сіли за стіл переговорів, і він таким чином вважав, що підняття ставок дозволить йому це зробити.
Лідери цивілізованого світу, вочевидь, розуміють, що це всього лише інформаційний тиск. І якщо Путін остаточно з'їде з глузду і натисне на червону кнопку, розташування зброї в Білорусі все одно ні на що не впливає. Тож, напевно, Кремль намагається скористатися тим, що, на його думку, є недоліком демократії, а саме натиснути на пересічних громадян, які в ідеалі для Кремля на хвилі паніки почнуть протестувати і цим дестабілізувати ситуацію в Європі.
То вони думають, що цей крок може викликати, особливо якщо підтримати і спровокувати це через проросійську агентуру в Європі, антиядерні настрої в Європі, як це було вже, наприклад, в 80-х роках минулого століття, коли ця ядерна гонка між Радянським Союзом і Сполученими Штатами, НАТО в Європі. Радянський Союз розташовував свої ракети в Східній Європі, в країнах Варшавського договору. Сполучені Штати розташовували свою ядерну зброю в Західній Європі, і це викликало масові протести якраз в Західній Європі, в тому числі спровоковані, звісно, інспіровані радянською розвідкою.
Налякати простих людей, аби ті почали тиснути на власні уряди, а на наступних виборах і взагалі обрали більш лояльних до Москви політиків. Це не є чимось новим. Абсолютно ідентичні дії Кремля ми спостерігали минулої осені. Тільки тоді головним інструментом була не ядерна зброя, а енергоресурси.
Антиядерна істерія, яку можна спровокувати в Європі, вона так само може змінити політичний ландшафт. Ну, це схожа комбінація, на яку Путін розраховував з енергетикою. Тобто він вважав, чи його аналітики вважали, що як тільки будуть проблеми з російським газом і нафтою, як тільки будуть наноситися удари по українській енергосистемі, буде енергетична криза, яка викличе економічну кризу в Європі, і після того буде зміна політичного ландшафту на більш проросійський або на, скажімо так, на політиків, які скажуть, що досить вже допомагати Україні, треба примушувати Україну сідати за стіл переговорів, бо ця війна, вона нам дуже шкодить і знищує Європу.
З енергетичним шантажем нічого не вийшло. Європа швидко адаптувалася, змінила постачальників, і нині газ в Європі впав у ціні значно нижче показників 24 лютого 2022. Вельми стримана реакція США і провідних країн НАТО на ядерний шантаж свідчить, що й на цей раз у Путіна нічого не вийде.
Більш того, активно йде розмова навпаки про збільшення підтримки України. Так, Німеччина оголосила про кількаразове збільшення видатків на військово-технічну допомогу.
Очевидно, все ж таки, вони вважали, що це буде інформаційна бомба, яка підірве весь колективний Захід. А вийшов пшик. І тут дуже важливо, що починаючи приблизно з грудня 2022 року, світові лідери різко змінили свою риторику щодо Росії і Путіна, зокрема. Якщо до того говорилось про те, що нам страшно, що може бути після Путіна, тому краще буде цей божевільний Путін, ніж хтось іще більш божевільний. Починаючи з грудня місяця, ми маємо прямо протилежну риторику, яка зводиться до фрази «тільки політична або фізична смерть Путіна відкриває вікно можливостей по вирішенню того божевілля, яке твориться зараз в Російській Федерації».
Цікаво, що таку заяву Путін зробив одразу після від'їзду з Москви китайського лідера Сі Цзіньпіня. І тут думки експертів, принаймні українських, кардинально розійшлися. Від того, що Путін діє чітко за вказівками китайського товариша, до ляпаса Сі, тобто відвертого порушення досягнутих домовленостей. Адже у фінальній заяві після московських перемовин є теза про недопущення ядерного протистояння і навіть розміщення ядерної зброї на території неядерних країн. Звісно, не можна виключати зацікавленості Китаю у піднятті ставок і дестабілізації Європи, але можливий також інший варіант.
Путін вирішив продемонструвати самостійність. Путін вирішив показати, що він є одним із великих центрів впливу в світі. І якщо ми подивимося на інформаційну кампанію, яка розвивається навіть в Російській Федерації, то після заяви Путіна була окремо велика заява Медведєва про те, як світові столиці будуть знищені ядерною зброєю. Після цього вийшла, ну, неймовірно кондова в стилі кінця 70-х навіть років стаття Патрушева в російській газеті, де він теж розповів про вундерваффе і про те, як світові столиці будуть стиратися з лиця землі ядерною зброєю.
Якщо Путін і хотів таким рухом підвищити свою суб'єктність і показати, що саме він є тією силою, з якою треба домовлятися Заходу, то на практиці вийшло абсолютно навпаки.
Ряд лідерів європейських країн, які до того планували поїхати до Китаю безвідносно до цієї заяви, вони іще раз зартикулювали в свої заяви про те, що вони будуть говорити з Пекіном про те, що той почав втихомирювати Російську Федерацію. Насправді, Путін, спробувавши підняти ставки і повернути собі певну статусність, певну суб'єктність, навіть можна сказати, в цьому процесі, він навпаки понизив свою суб'єктність і підняв Рівень Китаю як головного переговорника по втихомирюванню Російської Федерації.
Варто згадати, що незадовго до чергового раунду ядерного шантажу самопроголошений президент Білорусі був з візитом у Китай. Не виключно, що тоді ці плани також обговорювались. Олександр Лукашенко давно і не раз висловлював готовність до розміщення ядерної зброї на підконтрольній йому території. Однак важливо, що наразі йдеться саме про розміщення зброї, а ніяк не про її передачу.
Це робиться якраз для того, щоб формально начебто не порушувати договори про нерозповсюдження ядерної зброї, бо вже і білоруське МЗС заявило, і російські пропагандисти МЗС заявили про те, що цей крок є фактично дзеркальним з точки зору розташування американської ядерної зброї на території європейських країн НАТО в рамках їхніх договорів, тобто ядерна зброя розташована американська зараз на території Італії, Бельгії, Нідерландів, Німеччини, певна частина може бути в Туреччині, і якраз на цей прецедент кивають і білоруси, і росіяни.
Різниця в тому, що американські ракети в Європі реально є інструментом стримування. Бо на відміну від розташованих на території США міжконтинентальних, мають набагато менший час підльоту. Для Росії ж, як ми вже зазначали, ядерна зброя в Білорусі насправді нічого не змінює. Знову ж таки, розрахунок був на пропагандистський ефект, але його наразі нема.
Ми неодноразово бачили протягом минулого року, коли відбувалися дуже нелогічні речі, починаючи від того, що Європа замерзне, і закінчуючи нинішньою, ну, можна сказати, вже програмною заявою Путіна, який заявляє про те, що Європа тепер помре з голоду. Тому в даному випадку, от коли ми пробуємо це вмістити в якісь логічні речі, ми не повинні забувати, що так чи інакше, але свідомо чи несвідомо, але російські ключові аналітичні державні центри, вони роблять помилки за помилкою, очевидно, підганяючи свою аналітику під політичні чи навіть міфологічні бажання свого лідера.
З іншого боку, це закріплює остаточну окупацію Білорусі Росією і, найголовніше, ставить під сумнів майбутнє самого Лукашенка. Розташування російської військової бази тепер буде закріплено офіційно, і контролювати її білоруський режим точно не зможе.
Для Лукашенка це, в принципі, як на мене, кінець політичної, фізичної кар'єри існування, оскільки після того, як буде розміщено вже ядерна зброя, військова база, ну після того його персона взагалі втрачає будь-який інтерес для Росії, для Путіна особисто. Будь-хто, кого Росія поставить на це місце, назве його президентом Білорусі, буде виконувати це ще краще. Бо у Лукашенка є якісь свої там мурахи в голові його ще Дуже є його сім'я є, яка там свої багатства вивозить в Африку, на Близький Схід і так далі. У них там свої процеси йдуть. А буде призначена взагалі маріонетка, яка не має ні своїх думок, ні своїх позицій.
Залишилось відповісти на питання, як Україні реагувати на погрози Путіна про розташування ядерної зброї на території Білорусі. Та загалом ніяк. Для нас це не змінює абсолютно нічого. РФ весь цей час мала можливість завдати удару тактичною ядерною зброєю із Чорного та Каспійського моря, з Криму, зі свого повітряного простору. Тому знову ж, в плані безпеки абсолютно нічого не змінюється. Так, нам треба посилювати протиракетну оборону, і системи «Петріот» та САМП-Т для нас будуть надзвичайно корисними. Але все ж це відповідь не на свіжі заяви, а взагалі на ракетну загрозу з боку РФ. Тому нам треба і далі йти своїм шляхом. Шляхом до перемоги. Вірю в ЗСУ. Слава Україні!